Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині сталася смертельна Д Т П. На війні загинули ще троє героїв з Волині. Ексдепутат-регіонал працював на Ф С Б і благав Р Ф знищувати Сумщину. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого листопада. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У Луганській області загинув п'ятдесятидворічний солдат Олександр Лунгов з села Рокині Луцької громади. Захисник був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду номер обслуги кулеметного відділення у складі механізованого батальйону. Солдат Олександр Лунгов загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі селища Білогорівка Луганської області під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. А на Харківщині загинув житель міста Горохова Андрій Тихий, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Герой отримав поранення, несумісні з життям, внаслідок атаки ворожого дрона. Страшна звістка надійшла і у Старовижівську громаду. Обірвалося життя мужнього захисника Валерія Сарапіна, жителя села Мизове. З перших днів війни мужній герой боронив нашу землю від рашистської навали, та підступний ворог відібрав його життя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь і шана героям. На Волині сталися три пожежі. Так, ввечері тридцять першого жовтня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в цегляній господарській будівлі у селищі Мар'янівка Луцького району. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили постраждалого дванадцятирічного хлопчика з надзвичайно важкими опіками, близько вісімдесяти відсотків тіла. Його передали працівникам швидкої допомоги, які госпіталізували хлопчика до медичного закладу. Цього ж дня сталася пожежа в селі Яковичі Володимирського району. Так горіла господарська споруда. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А в ніч на перше листопада горіла цегляна господарська будівля в селі Березолуки Луцького району. Потерпілих немає. Причина пожежі встановлюється. На Волині сталася смертельна Д Т П. У селі Війниця Затурцівської громади автомобіль на смерть збив пішохода. Як повідомляє видання «Район Локачі», аварія сталася тридцять першого жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль. На пішохідному переході навпроти магазину «Кошик», що у центрі села, легковий автомобіль наїхав на місцевого жителя. Йдеться у повідомленні. На місці Д Т П працювали медики швидкої та поліція. Потерпілий помер під час надання медичної допомоги на місці подій.
У Луцькому районі конфлікт завершився різаниною. Як повідомили у поліції, тридцятого жовтня ввечері до поліції надійшло повідомлення від медиків, що до них звернувся двадцятитрирічний житель села Буяни з ножовим пораненням шиї. Як з'ясувалося, потерпілий отримав ушкодження під час конфлікту зі своїм знайомим. У медзакладі йому надали допомогу. Наразі загрози життю чоловіка немає. Поліцейські затримали нападника. Окрім того, під час перевірки особи потерпілого виявилося, що він перебуває у розшуку за крадіжку та переховується від суду. Його також затримали. Судитимуть волинянина, який у Камені-Каширському кинув гранату в двох людей. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, сорокатрирічний житель Каменя-Каширського незаконно придбав гранату еф один, носив її при собі, а після опівночі тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння на території обійстя у рідному місті, кинув її під ноги господарю оселі та його дружині. Унаслідок вибуху п'ятдесятишестирічний чоловік і жінка отримали осколкові поранення. На той час зловмисник був підозрюваним у ще одному кримінальному провадженні про заподіяння легких тілесних ушкоджень, у тому числі працівнику поліції. Наразі чоловік перебуває під вартою. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Ввечері тридцять першого жовтня нелюди атакували Одесу. Як повідомив начальник ОВА Олег Кіпер, під ударом опинилася пожежна частина. Два рятувальники, які бігли в укриття після оголошення повітряної тривоги, отримали поранення. Зараз чоловіки у лікарні. Пошкоджень зазнали пожежні автівки та адміністративна будівля частини. Також ввечері тридцять першого жовтня окупанти атакували Полтаву ударними дронами. За даними Де Ес Ен Ес, у місті внаслідок падіння уламків дронів сталися пожежі та руйнування у приватних житлових будинках та господарчих спорудах. Вдалося врятувати двох місцевих жителів, які отримали поранення. Виникли пожежі. До ліквідації наслідків удару залучено понад п'ятдесят чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та чотирнадцять одиниць техніки. А у ніч на перше листопада Росія запустила по Україні сорок вісім ударних Бе Пе Ел А та безпілотники невстановленого типу та завдала удару трьома керованими авіаційними ракетами. тридцять один ворожий дрон та одну ракету вдалося знищити. Окрім того, в день першого листопада російські війська завдали удару по Дніпру, в результаті чого виникла пожежа. В Україні полковник допоміг отримати майже один мільйон гривень бойових виплат своїй дружині, яка перебувала в тилу. Як повідомили у Де Бе Ер, у червні дві тисячі двадцять другого року полковник медичної служби одного з підрозділів Зе Ес У вирушив на схід України для виконання бойових завдань, тоді як його дружина, яка не була військовослужбовицею, залишилася вдома з дитиною. В липні дві тисячі двадцять третього року полковник у змові з командиром медичної роти, так би мовити, працевлаштував свою дружину на службу до підрозділу.
Вказано, що жінка жодного разу не з'являлася на місці дислокації. Проте за допомогою фальсифікованих документів щомісячно отримувала бойові виплати. За вісім місяців такої фіктивної служби вона незаконно отримала близько одного мільйона гривень. Полковнику, його дружині та командиру медичної роти повідомлено про підозру. На Харківщині померла п'ятнадцятирічна дівчинка, на яку напав та зґвалтував її сімнадцятирічний сусід. Як повідомили правоохоронці, підлітки у спільній компанії святкували день народження в сусідньому селі та випивали. Після цього першокурсник коледжу заманив дівчину додому та почав чіплятися. Дівчинка відмовила йому, вирвалася та побігла на вулицю. Там хлопець її наздогнав та шість разів вдарив цеглиною по голові. Дівчинка втратила свідомість, а він потяг її з подвір'я на город, зґвалтував непритомну сусідку та спробував її задушити руками. Далі облив дівчинку дизельним пальним і спробував підпалити. Коли одяг на дівчині зайнявся, він не став чекати, поки тіло згорить. Пішов в дім, перевдягнувся та ліг спати. Дощ не дав дівчинці згоріти, хоча й не загасив полум'я повністю. У дуже важкому стані її доправили в реанімацію. Понад десять днів дівчинка в лікарні боролася за життя, але врятувати її не вдалося. У ніч проти тридцять першого жовтня вона померла. Ес бе у затримала ще одного агента еф ес бе. Ним виявився сорокавосьмирічний екс-депутат Шосткінської міськради від забороненої партії регіонів. За матеріалами справи він шпигував за силами оборони та закликав рашистів бомбардувати місто. Агент приховано відслідковував напрямки руху ешелонів зе ес у та фіксував локації українських військ. Отримані відомості він відправляв кадровому співробітнику управління еф ес бе по Брянській області. В агентурних, так би мовити, звітах, окрім надання координат, зрадник просив рашистів якнайшвидше завдати ударів по місту, зокрема по будівлях те це ка. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні заброньовані дев'ятсот шість тисяч людей. Про це повідомила перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко в інтерв'ю Forbes. Свириденко спростувала інформацію про нібито півтора мільйона заброньованих від мобілізації українців, про що раніше писали медіа. Вона пояснила, що коли з'явилося бронювання через Дію, статистика бронювання зросла майже до півтора мільйона людей. Але через задвоєння деякі компанії одночасно подавали документи в паперовому і електронному вигляді.
Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Росію атакували близько вісімдесяти невідомих безпілотників у ніч проти першого листопада. Зокрема, один з них впав на території нафтобази. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Уночі потужні вибухи лунали у Курській та Брянській областях Росії. Повідомляється, що там збивали дрони. Один із дронів під дією засобів радіоелектронної боротьби врізався у багатоповерхівку у Брянську. За даними губернатора, постраждала одна особа. Було пошкоджено квартиру на верхньому поверсі, вікна, балкон та фасад будинку. Мешканців евакуювали. Водночас у Ставропольському краї безпілотник впав і вибухнув на території нафтобази у Світлограді. Судячи з відео, після вибуху почалася пожежа. До слова, раніше там провели розвідку партизани руху АТЕШ. Польща розпочала будівництво лінії оборонних укріплень, які назвали «Східний щит» на кордоні з Росією. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Будівництво планують завершити до дві тисячі двадцять восьмого року. Східний щит включає будівництво нових укріплень, огорож, зміни рельєфу та спеціальні ліси вздовж чотиристокілометрового сухопутного кордону. Усього на зміцнення кордонів з Росією і Білоруссю, щоб стримувати агресію, виділили десять мільярдів злотих. Це приблизно два з половиною мільярди доларів. Ми хочемо, щоб наш кордон був безпечний під час миру і непрохідний під час війни, заявив Дональд Туск у травні цього року. Лідер ка ен де ер Кім Чен Ин від початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну наказав допомагати російській армії. Про це заявила очільниця ем зе ес Північної Кореї Йой Сон Хі під час візиту в Москву, передають російські медіа. Із самого початку спецоперації шановний товариш голова державних справ Кім Чен Ин дав вказівку, щоб ми, ні на кого не озираючись, незамінно і потужно підтримували, надавали допомогу російській армії та російському народу, заявила вона. А також назвала криваву і загарбницьку війну, яку веде Росія проти України, священною. Зазначимо, як повідомляють у мережі, українські захисники вже почали утилізацію військових із ка ен де ер, яких кинула на забій Російська Федерація. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.